З дня створення нашого, нашої філії, нашого підприємства і до сьогоднішнього дня все ці питання я зараз вам документально дам відповідь. Ну, наприклад, от з самого початку от був вісімдесят третій наказ міністра палива та енергетики в, в лютому дві тисячі третього року про створення державного підприємства «Укренерговугілля». От він у мене цей наказ є. От, він був виданий тринадцятого лютого дві тисячі третього року, номер вісімдесят три. Це створили державне підприємство наказом міністра палива і енергетики. Е, далі. Е, створено було воно для того, щоб е, облегчити або і навіть покращити електропостачання діючих шахт е, Міністерства палива і енергетики. Е, такі філії були створені в Україні на Донбасі, це Луганська і Донецька область. І там є дві філії, філія Донецька, філія Луганська, є така філія в Червонограді, і одна із таких філій знаходиться на Волині. Електроенергія на початку була десь на копійок три-чотири дешевша, ніж в інших постачальників електричної енергії. Д П Д П «Укренерговугілля», воно також є постачальником електричної енергії, яке має ліцензію, бо без ліцензії, ось, будь ласка, я вам можу показати, це вже свіжа ліцензія. От, ліцензії, на підставі ліцензії, без ліцензії постачання електричної енергії в законі України про електроенергетику заборонено. І взагалі постачання електричної енергії регулюється тільки, тільки, тільки державою. Посередники, прокладки, як було сказано, там взагалі це навіть неможливо. Є постачальники електричної енергії, які мають ліцензії, це постачальники за регульованим тарифом, яким ми і теж є, от, мають мати ось такі ліцензії. По тарифах, по тарифах хотів би звернути увагу що щодо тарифів. Державне підприємство ніколи в житті не має можливості, не має права встановлювати тарифи е, на електричну енергію. Тарифи на електричну енергію встановлює е, Національна комісія регулювання електроенергетики. Волиньобленерго сто три, двадцять один, сто двадцять п'ять, вісімдесят два.
От точно такий же самий тариф. Далі друга частина. Тут Дніпроенерго, Донецькенерго, Житомир, Закарпаття і так далі, і так далі, Суми обленерго і далі йде Д П Регіональні електричні мережі. сто три двадцять один і другий клас сто двадцять п'ять вісімдесят два. Ціни не можуть бути ніколи в житті видумані чи придумані одним постачальником і, е, скажімо, продати його по, по інших тарифах. Це є, регулює законом України про електроенергетику, я його можу вам показати. Закон України про електроенергетику говорить про єдиний, єдине регулювання цін в електроенергетиці. Та нормальні відносини з, з міською владою, по крайній мірі, були. От, до цього я не знаю, як, звідки це взялись такі дані, що ми купляємо електричну енергію в обленерго по дев'яносто шість копійок, а продаємо по гривні двадцять вісім, хоча ви бачили, що тут от то постанова, який документ говорить, що там навіть і близько такі цифри не, не фігурують. Тому це, це останнє, яке це от було. До цього ж ми нормально працювали. До речі, міський голова ну, прекрасно знає про наше підприємство. Наше підприємство працювало і працює, і буде працювати з міською владою добре і надалі, тому що наше підприємство, у нас мета інша, не, не, не отримання надприбутків, а покращення електропостачання споживачів. Безгоспні, закинуті, аварійні мережі. Всі мережі були передані нам, до речі, міським головою, передані нам на баланс. Це можна буде, я вам зараз можу продемонструвати, продемонструвати такі речі, які міський голова писав неодноразово нашому генеральному директору прийняти такі мережі. Ми їх завжди приймали і е, завжди ремонтували, там мільйонні кошти затрачали на, на ремонт цих мереж. От. Це можна подивитися, оце, будь ласка, от рішення, наприклад, тут відкрив, це всі рішення якогось місцевих органів влади. Ну, от відкрив рішення, скажімо, від двадцять дев'ятого вересня одинадцятого року, одинадцять дроб два, про прийняття передачі електричних мереж. І от ви, вирішила міська рада дати згоду на безоплатну передачу на баланс ПАТ «Волиньобленерго» наступне електрообладнання закритої трансформаторної підстанції такої-то, лінії електропередач такої-то. І другий пункт – дати згоду на безоплатну передачу на баланс Д П регіональної електричної мережі трансформаторну підстанцію номер п'ятдесят шість разом із земельною ділянкою площею двісті метрів, у, я, у якої відсутній власник. Це є тут переписка, от, є рішення, яке ці от. Звичайно, що ми цю підстанцію прийняли. Вона була в, в кущах там закинута за, за ці, там всі, кому потрібно було, не потрібно було, заходили, кому треба було включали, кому треба було відключали. От, зараз ми її приводимо до порядку. Точно так само ми забрали, точно так само ми забрали, наприклад, підстанцію П Т У, тому що утримувати ВАТ оснастка не могли. От, вони там, я не знаю, там теж в стані банкрутства, чи в якому вони там стані, але вони спільно з міським головою звернулися до нашого підприємства, до нашого генерального директора про передачу таких мереж. Мені жаль, що, що міський голова, мені здавалося, що міський голова знає все, і жаль, що так саме було пояснено губернатору. Звичайно, хотів би познайомитися з губернатором теж, якщо потрібно, доповісти, показати. Не було ніякого запиту, не було спростування, не було нічого, тому що прикро те, що це так сталося. Я просто здивований, моє керівництво просто здивоване, що саме так сталося і так було представлено губернатору. Да, губернатор може новий, губернатор не, не все міг знати. От, але так пояснено, це, це мені не зрозуміло.